Свята Євангелія від Луки. Ісус зовні був як усі люди, і, можливо, навіть менший від багатьох із них. Але проте, коли Він говорив або вчинив діла, в ньому проявлялася сила Божа. І це цікавило багатьох із людей. І ось книжники і фарисеї підійшли із цим питанням до Ісуса. І сталося. Одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники і книжники з старшими. Та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю і я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо «з неба», відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо «від людей», то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою владою я це чиню. І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого. А вони і того збили, і зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього. А вони і того зранили й вигнали. Сказав тоді пан виноградника, що має робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться.
Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали: це спадкоємець, ходім забордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється. А на кого він сам упаде, то розчавить його. А книжники й первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав.